Рабіновичу, у вас під Одесою є дача. Що ви там зазвичай садите? Печінку. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На ток-шоу. Сьогодні у нас у гостях мужня людина, яка не злякалася погрози суперників. Зустрічайте, депутат Петренко Юрій. Юрію, розкажіть нам, як, незважаючи на погрози, ви все-таки пішли на вибори і перемогли? Ну, якщо чесно, мені це депутатство було нафіг не потрібне, але коли мені зателефонували і сказали, якщо я не зніму свою кандидатуру, то вони вб'ють мою тещу. І тут я зрозумів, що тепер мене нічого не зупинить. Доки чекав свою дівчину в машині біля будинку, дізнався, що діаметр керма двадцять сім сантиметрів. Після вимкнення запалювання фари гаснуть за сорок п'ять секунд. А якщо перемикати музику на флешці двісті сімдесят чотири треки, із першого до двісті сімдесят четвертого йде одна хвилина тридцять дев'ять секунд. А, до речі, довжина торпеди двадцять дві запальнички. Іде екскурсія пеклом, де відвідувачам для повчання демонструють грішників, гвалтівників і вбивць, які піддаються різним суворим покаранням. Нарешті очам екскурсантів постає чан із киплячою смолою, в якому спокійно і діловито плаває людина інтелігентної зовнішності. Заінтриговані, вони звертаються до нього із запитанням: «Ви хто?» «Учитель». «За що ж ви опинилися в пеклі?» «Ну що ви, хіба ж це пекло?» Розмовляють двоє чоловіків. Учора поліціян зупинив і змусив мене здавати тест на алкоголь. І яке запитання було найскладнішим? Ти що, дурень? І що ти відповів? Приходить чоловік до боржника. Ти не можеш повернути мені п'ятдесят доларів, які брав у мене минулого року. Боржник дістає блокнот. Дивись сюди, брате. Одному я винен тисячу баксів, іншому дев'ятсот, третьому вісімсот, ти в мене в списку тільки сімнадцятий. Або потерпи і чекай, або дай мені ще трохи в борг, і я перенесу твою чергу вперед. У клініці керівник. Ось вам рахунок за майбутнє лікування. Гроші вперед. Пацієнт. А якщо лікування не допоможе, то гроші назад? Керівник. Хе, тю, навіщо вам тоді будуть потрібні гроші? Син питає батька. Тату, а у вас справді мобільних телефонів не було? Справді, не було. А якщо ти приходив за дитячим харчуванням, наприклад, молочною сумішю, і не міг вибрати, то як дурень біг знову додому, щоб спитати в мами? Сам ти дурень. У дитячому відділі була молочна суміш тільки одного виробника.
Лікарю, терміново потрібна допомога. Дружина зовсім задовбала через те, що, мовляв, від мене постійно спиртним тхне. Так, розумію. Що ви, вирішили кинути пити? Не треба так розуміти. Може, є якісь таблетки для того, щоб у дружини нюх притупився? Розмова в курилці. Сьогодні бачив, як один чоловік підійшов до бродячого собаки і сказав: «Ех, шкода мені тебе, гаразд, тепер зі мною будеш жити, ходімо». Я таки з чоловіком познайомилася. Поліціянт зупиняє машину і запитує водія: «Ви чому їдете зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину, коли он там висить знак сорок кілометрів за годину?» «Та я їхав сорок». «Ні, ви їхали шістдесят». Тут втручається дружина водія. «Товаришу поліцейський, коли мій чоловік вип'є, з ним марно сперечатися». Поліціянт заарештував водія і здав у відділок. Після офіційної перевірки на алкоголь у відділку здивувалися. У протоколі написано, що ви п'яні, а у вас у крові зовсім немає алкоголю. Та я йому просто не сподобався. Він ще, мабуть, написав, що я і швидкість перевищив. Повернувшись до гуртожитку, студентка застає свою сусідку по кімнаті всю в сльозах. Що сталося? Чому ти плачеш? Розумієш, я написала листа батькам із проханням надіслати мені грошей на комп'ютер. І що? Напевно, вони тобі відмовили. Гірше. Вони надіслали мені комп'ютер. Дві подруги випивають у барі. Одна іншій пошепки. Подивися ліворуч на тих двох пропитих бабів. Такими ми будемо через десять років. <laughs> Ти що? Там же дзеркало! У результаті успіхів медицини та за допомогою лікарських хитрощів одна сімдесятип'ятирічна жінка народила. З такої нагоди всі родичі та друзі приїхали до неї з привітаннями. Усі вони хочуть бачити дитину, але матуся весь час каже «пізніше, не зараз». Так тривало довго, багатьом уже треба йти, а дитину так і не показують. Нарешті хтось запитує в молодої мами: «Ну все-таки, чого ж ми чекаємо? Ось він прокинеться, заплаче, я вам тоді покажу. Та ми тихесенько подивимося, не розбудимо. Та ні, не в цьому річ. Я забула, куди його поклала. У приймальні пологового кілька пар. Одна вагітна жінка каже чоловікові: «Котику, хочу абрикосів». Чоловік виходить, повертається з вогнегасником. Його питають: «Ти що, здурів? Вона ж абрикоси просила». Все одно я буду винен, а це найближче стояло.
Двоє приятелів сидять у барі, приємно проводять час. Аж тут бармен починає показувати своє шоу, де вправно жонглює пляшками, шейкерами. Один чоловік із захватом спостерігає дійство, а інший відвернувся. Приятель питає: «Петровичу, а ти чому не дивишся? Тобі хіба не цікаво?» «Та не в тому справа. Мені треба берегтися, у мене вже був один інфаркт». Докторе, чому я вічно змушений лікувати то одне, то друге, то третє, а мій сусід-алкаш здоровий, як бик? Лікар. У нього просто немає грошей на лікування. Викладач студентам. Недороблений звіт – це не біда. Головне, коли будете робити дітей, доробіть їх. А то потім приходять недороблені діти і приносять недороблені звіти, і ніяк не виходить перервати це замкнене коло. Майор викликає до себе бійця. Рядовий Сидорчук, ти в потойбічне життя віриш? Ні, товаришу майоре. Даремно, Сидорчук, даремно. Тебе на ка пе пе бабуся чекає, до якої ти два тижні тому на похорон їздив. Один фермер купив «Мерседес Є-класу» в автосалоні. При цьому він був сильно здивований вартістю опцій, які не входили в стандартну комплектацію автомобіля. А коли пізніше директор автосалону купував корову у того ж фермера для своїх родичів у селі, фермер виписав йому рахунок. Рахунок. Корова. Стандартна версія, базова ціна дві тисячі чотириста доларів. Комбіноване забарвлення, чорний із білим – сто п'ятдесят доларів. Шкіряна обивка – сто доларів. Бак для молока зима-літо – п'ятдесят доларів. Молочних сосків – чотири, двадцять п'ять за один, ітого сто доларів. Ніздрі – сімнадцять п'ятдесят за одну, ітого тридцять п'ять доларів. Напівавтоматична мухобійка, хвіст – тридцять доларів. Система зниження токсичності вихлопних газів – шістдесят доларів. Всепогодні та вседорожні копита – сто доларів. Двоконтурна гальмівна система, ноги передні та задні – чотириста доларів. Багатотональний гудок – сто тридцять п'ять доларів. Блакитні очі, галоген – сто п'ятдесят доларів. Система використання будь-якого харчування – тисяча двісті п'ятдесят доларів. Усього за корову згідно з рахунком – чотири тисячі дев'ятсот шістдесят доларів. Іде похоронна процесія. Назустріч їй чоловік. Він помічає того, хто йде попереду, приходить у захваті і біжить до нього. «Васю, друже, стільки літ, стільки зим! Як ти, дорогенький?» «Слухай, вибач, у мене горе, моя дружина померла». «Ти одружився! Вітаю!»
Коли група туристів відвідала крокодилячу ферму, її власник зробив сміливу пропозицію. Хто наважиться стрибнути, доплисти до берега і вижити, я дам один мільйон доларів. Ніхто не наважився на такий відчайдушний крок. Аж раптом один чоловік кинувся у воду і несамовито рвонув до берега, за ним гналися всі крокодили. З неймовірною удачею він дістався до мети, викликавши загальне захоплення. Власник оголосив: «Вау, у нас є сміливий переможець!» Отримавши свою нагороду, пара повернулася в готель і після повернення менеджер із захватом сказав: «Ти був дуже сміливим, стрибнувши у воду». Чоловік відповів: «Я не стрибав, мене хтось штовхнув». Дружина загадково посміхнулася. А це ще раз доводить те, що за кожним успішним чоловіком стоїть жінка, яка його підштовхує. У пологовому будинку чоловік на підпитку рветься в палату до породіллі. «Пустіть мене, я хочу побачити свого сина». Персонал його відмовляє. «Чоловіче, що за поспіх? Після виписки вдома будете дивитися скільки, скільки вам заманеться». Чоловік крізь сльози. «Ні, додому мене її чоловік не пустить». Соломона Гранца притягнуто до суду за порушення законодавства про банкрутство. Сім'я побоюється, що Гранца засудять до тюремного ув'язнення. На щастя, серед присяжних є єврей. Сім'я обіцяє йому три тисячі марок, якщо йому вдасться домогтися, щоб покарання Соломону обмежили грошовим штрафом. І йому це вдається. «Якби ви знали, – каже єврей присяжний, – чого мені це коштувало умовити всіх на грошовий штраф. Ці лиходії, звісно, хотіли його посадити. Якби ж, вони всі хотіли його визнати невинним». Два приятелі скаржаться на життя. Один каже: «Ми коли з дружиною сваримося, то вона мене не годує, і я залишаюся голодним». Другий відповідає: «А в мене дружина мудра жінка. Навіть якщо ми з нею посварилися і не розмовляємо, мене завжди чекає вдома після роботи смачна вечеря. Борщ, пельмені, компот. Щоправда, все в одній тарілці». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік прийшов до психолога. На що скаржитеся? Та ось дружина каже, що я патологічно нерішучий. А самі ви як думаєте? Ну, якби і так, і ні. Допоможи мені сидіти на дієті, попросила дружина чоловіка, сподіваючись на те, що вони разом правильно харчуватимуться і морально підтримуватимуть одне одного. Звичайно, усе для тебе, кохана, відповів чоловік і сам один зжер всю їжу в холодильнику.
На військово-лікарській комісії лікар каже одному із призовників: «Прочитайте, що написано в таблиці там попереду». «В якій таблиці? Я не бачу жодної таблиці». «От і чудово! Там дійсно немає таблиці. Придатний». Даїшник зупиняє порушника за перевищення швидкості, перевірив його права, страховку і виписав хлопцеві штраф. Ну, хлопчина весь такий засмучений, запитує в поліцейського: «Товаришу лейтенанте, ви не заперечуєте, якщо я вас дещо запитаю?» «Питайте». Ось подивіться на ці машини, які повз нас проїжджають, адже щонайменше сімдесят п'ять відсотків із них перевищують швидкість. А ви зупинили саме мене. Чому? Ви коли-небудь були на риболовлі? Так. Ви всіх риб виловили. Алло, це говорить лікар із поліклініки. Тут у нас накладочка вийшла. Степана Петровича можна? Він спить. Якщо прокинеться, скажіть, що лікар дзвонив. Е, чекайте, що значить «якщо»?